У нас тут визначна подія. У нас розпаковка нового матрацу. сто шістдесят на двісті. З пружинками. Все узгоджено з власником. Тому що цей матрац, що у нас тут, він вже дуже, дуже сильно жахливий. Він м'який. Ми на ньому сильно дуже провалюємося, як в гамаке ми спимо на ньому. На матрацник цей наш, якщо я не помиляюсь, то треба його добу, щоб він відстоявся.
сімдесят дві години.
А сімдесят дві години він має відстоятися, тому що він під пресом. Він дуже щільно набитий, тож він буде тут лежати у нас, ну, посеред, посеред кімнати і відстоюватись, настоюватись буде. Такий матрац, до речі, коштує за знижкою тисячу сто лей, це приблизно одинадцять тисяч гривень. Це не найдорожчий, навіть і близько не найдорожчий, але і близько не найдешевший. Отак от воно. Так. Боже, щоб воно хоч не вистрілила пружина оця. Тут написано, до речі, що не можна користуватися ножем, ну, щоб не пошкодити. А такий, до речі, матрац Алоє Вера такої самої довжини та ширини зараз можна купити на їх офіційному сайті. Він зараз коштує шістсот лей, це близько шість тисяч гривень, плюс платна доставка. Але такий самий ми не захотіли, тому що він досить м'який сам по собі, плюс тут немає пружин. Тобто, ну, невідомо, звісно, як довго на ньому до нас спали, але він просто жахливий. У нас уже так спина болить від цього старого матрацу, що ми вже просто були навіть готові купляти цей матрац за власні кошти, навіть якщо власник нам його не одобрить. Тому що такі приколи зі спинами, такі болі в спині, у нас, мабуть, від жодної поверхні не було, тому що тупо ти провалюєшся і спиш в якійсь ямі. Що я, що Валера, ми вже його крутили, перевертали, е, лягали по діагоналі, що ми тільки не робили, але, <laughs> да, Валер? Здоров'я спини починається з матрацу і з регулярних фізичних вправ. Вау. Так, ну що, ми залишаємо його в пакеті. Буде він так лежати у нас дві доби, да, виходить. А подожди, написано було сімдесят, сімдесят дві, це три доби. Ніфіга собі. Дуже багато. І треба буде попрати тут цю, цю штуку на новенький диванчик.
Тут, тут, до речі, оце люди, коли жили до нас, я не знаю, вони, походу, не користувалися оцим всім, тобто вони пітніли отам от, все піт весь вбирався в цей матрац, ну, коротше, не дуже, не робіть так. Після вас прийдуть інші люди, це як буде? Некрасиво. Я зараз от дивлюся на цей величезний матрац, і взагалі воно не віриться мені, що він вліз в нашу машинку. Насправді він важить, скільки там, двадцять п'ять?
двадцять сім, то що мінус картонка, мінус оцей весь пластик.
двадцять сім кілограмів, да?
Ну, приблизно, я ж не знаю. Угу.
Поопускали там, да, на машинки всякі сидіння, підголовники.
Так, ми опустили пасажирське сидіння через ліві задні двері, його так по діагоналі засунули, потім розвернули всередині. А, ну підголовник треба було зняти. І все, і він вперся, виходить, в торпедо і в задні праві сидіння, і все, і нормально там собі стояв. Дзеркало не перекривав те, що треба.
Коротше, це перший покупний матрац в нашому житті. Чесно кажучи, вся наша харківська квартирка, вона, походу, розміром, кімнатка розміром в цей матрац. <laughs>
Ну так, можна тут от розміститись, так от, розмежувати тут зони різні, зона відпочинку, зона роботи.
Да, да.
Може, чайок запропонуєш чоловіку?
Чоловіку щас запропоную. Мені, до речі, до речі, поки я знімаю Валеру, мені Мамонт надсилає повідомлення.
Запропонуй, будь ласка. Вчи румунську. <laughs>
Да, це додаток Дуакарт, ми його називаємо Мамонтом, тому що там на, на цьому лого там мамонт. І він постійно мені надсилає ці повідомлення: вчи румунську, вчи румунську. У мене вже, якщо чесно, стрес. Навіть якщо я її, наприклад, вранці вчила, він мені потім через декілька годин знову надсилає. Я знала румунську на рівні native speaker, fluent і, і все таке. Він мене трошки піднапружує цей, тому що <laughs> мамонт, він постійно: у вас там прогрес, треба підтримувати прогрес. Ох, тяжко мені підтримувати мій прогрес, коли його ще нема. <laughs> От. Але я вже е, читаю книжку, я вже дивлюся відео е, Ірини. Отож, мамонта, словосполучення, оце регулярне повторення одних і тих ж самих фраз. Ви йому можете сказати на відео, включити запис. Він послухає, типу, ну, цей додаток, да, ей ай, чи що воно там слухає, і скаже, правильно чи неправильно ви там говорите, на які моменти вам звернути увагу. От, непоганий додаток, але, звісно, так багато йде часу. Я от працюю, потім я сажусь за румунську, дуже багато часу на це йде. Хоп-хоп-хоп, все, дві години нема, ти, по суті, нічого не вивчив ще. А ще треба, я не знаю, там сходити до магазину, щось поїсти приготувати і щось якось ще з, зі стільця свого, з крісла робочого встати, щось десь пройтися. Коротше, часу витрачається нереально.
Як це встигнути, додайте мені, будь ласка, ще додатково часу в добі. Я не встигаю жити цю, це життя. Ура! Ми постелили, точніше, не постелили, а поклали новий матрац. Він вже відлежався. Бачите, ось. Ну це просто якби чохол. До речі, тут, тут якісь дві половинки. Схоже, що оця застібка, вона тут ріже на дві частини, воно, воно, бач, натягується. От, але, в принципі, нічого. Ми закинули в прання оцей наматрацник, тож сьогодні вже будемо спати на новому матраці. Обов'язково, обов'язково має бути тут наматрацник, інакше будуть жовті круги з-під поту, тому що як би ви не пітніли, на матраці все одно будуть з-під поту, е, оце все буде просочуватись, пахнути, коли жара, воно буде парувати. Коротше, не нехтуйте наматрацниками. От, а нас можете привітати, у нас тепер буде, я сподіваюся, здоровий і міцний сон, тому що до цього ми просто катувалися на тому матраці. Друзі, добрий вечір вашій хаті. Розказую, що я відмочила сьогодні. Пішла я е, після роботи в Ашан, нічого не передвіщало біди. І тут під, ну, вже скупилася, підходжу додому, а така, а ключі де? Починаю, ну, як зазвичай, по своїм звичним місцям, де вони можуть лежати, прощупувати, ключа нема. І тут у мене закралась підозра, де б вони могли бути. А вони завжди у мене в одному місці, там ніяких в інших там якихось кишенях вони не можуть бути. Я підіймаюся і думаю, скоріш за все, я коли викидала сміття, я викинула сміття разом з ключами. Починаю прокручувати вдома, ну, звісно, все передивилася, нічого ніде нема, ніяких ключів. От, та й взагалі я не пам'ятаю, щоб я їх ховала після того, як я викинула сміття. І потім я згадую, що це мені карма за те, що зазвичай ми пластикові пляшки, оці з п'ятилітру-, з п'ятилітрушок от этих, ми збираємо і викидаємо в сортувальний, ми їх зжмякуємо, викидаємо в сортувальний оцей центр, там в Кауфленді, в Лідлі, от, і просто назбираємо. А тут я коли м, сміття викидала, тобто дома взувалася вже і дивлюся, попадали, там були дві пляшки, і вони попадали, і так в мене чогось вони вибісили, думаю, зараз я їх скручу, да й викину.
І це мені карма, тому що я починаю прокручувати в голові ситуацію, що я тримаю в одній, там, наприклад, руці сміттєвий пакет, пакет, в іншій у мене оці ручки від е, двох баклажок, і, вірогідніше за все, у мене ключі якраз були в цій руці, там, де були баклажки. Тому я коли викинула разом з ключами, я взагалі не помітила, тому що вони були, як би, ну, обидві такі причеплені, там такий був этот. Отака от, отака от ситуація. Варіант такий, ну, робити дублікат, одна зв'язка ключів у нас є. І це буде, е, скоріш за все, не дешево, тому що нещодавно влітку я робила дублікат трьох ключів в Харкові, і я була шокована. Мені три ключа е, обійшлися в тисячу гривень, десь так, при тому, що я ходила по всім цим, ну, де, на районі, де були, ці всі, хто міг зробити, всі практично одну і ту ж саму ціну на-, називали. Але, прийшовши додому, я розказала Валерія. Валера такий, ну що ж, ну нічого, как би, е, лох судьба така. Але мій молодший брат не, роз, не розтірявся і каже, а ти там, каже, там сміття було, коли ти викидала його? Я така, та ні, якраз не було, тому що всі ліниві люди викинули сміття в найближчі два оці от баки, а я викинула в той, куди там подалі треба пройти, там ще у нас криска завелась, щурик. От, і туди ніхто не хоче йти, тому що воно так темно. А якщо ви знаєте баки е, в Румунії, оцих от нових будинках, там вони під таким кодом навіть, е, і така, якби, таке місце, куди ви скидаєте е, спеціально. Там аби хто туди, коротше, не може скинути сміття. І Богдан каже, поліземо зараз туди. Не знаю, зараз ми сидимо вечеряємо, чи поліземо ми туди, туди. <laughs> Чогось мені це взагалі не подобається. От, коротше, наступні кадри все ж таки, чи ми туди поліземо, чи я піду <laughs> робити дублікат завтра, тож чекайте на мене. Ми зараз вирішуємо, хто полізе в сміттєвий бак. Богдана і у мене немає старих речей. У нас і взуття все нове, в принципі, і одяг. А от у Валери, у нього старі кросівки, які прагнуть до того, щоб бути в смітнику. І ще у нього є старі затраскані штани, які він дуже любить в них ходити, і оце, знаєте, до останнього тримається за них.
Діана, дарую тобі штани і кросівки, тепер вони твої.
Так вони ж на у тебе сорок, сорок шостий розмір, а у мене тридцять дев'ятий.
Ну тобі в них недовго ходити до смітника і назад.
Та я ж туди провалюся. Ми втрьох все ж таки вирішили йти на діло. І ми ліземо в смітник. Я сказала, що я не полізу ні за які гроші.
Це неправильні кадри. Після того кадру мало бути, як ми вже в смітнику сидимо. Не можна таке прев'ю робити, інакше буде нецікаво дивитись.
Ну що, ми йдемо? Як я кажу, щас нас і депортують, в принципі. Зараз десята... Ні, десятої ще нема. Тільки початок десятої вечора.
Ох, що там мені стрьомно.
Сказала, що тут порожньо.
Коротше, а це вже накидали. <laughs>
Де баклажки твої?
Так вони там.
Вон тазик.
Так, а де баклажки?
Так тут десь. Я не знаю. Ні, я тут. Вон вони.
Вон, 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 вон.
На, поїсти хочеш?
Я не...
О, почекай, вон ключі. Наче, ні? Якісь кільце, вон. Чи то воно воно?
Так, то ключі!
Де?
Реально ключі!
Де?
Вон вони, вон вони. <laughs> Вон ключі.
Під, під, під баклажкою?
Так, так, вон ключі. Ой, я не можу. А ну-ка, обережно.
А, я бачу. Так це було простіше, ніж ми думали.
Вон, ось, ось ключі. Ось вони. Ура!
Що ура, ми ще не дістали.
Боже! Ну, щас, секунду, Валера, щас. Ура! Ми дістали ключі, нікому не довелося лізти.
Ні, ну як, ну трошки довелось.
Да, ось, до речі, наш матрас, що ми викинули.
Все.
Зараз я під ліхтар стану. Це, звісно, треш-контент. Я би взагалі ніколи до того, до цього не додумалась, якщо би брат не запропонував. Але ми насправді хотіли просто піти туди і впевнитися, що вони от як, як зараз просто там не лежать зверху, що в принципі і виявилось. Тому, тому що, як я і казала, коли я викидала ці ключі в смітник, то я викидала в найбільш порожній смітник. Тому, можна сказати, нам так сильно пощастило. Я такого не очікувала, такий екшен і такого завершення цього робочого дня. Ставте вподобайки, можете мені написати, що це, звісно, треш. Я і сама так, чесно кажучи, вважаю, але це життя. Знаєте, як би це дивно і, можливо, трохи тупо не звучало, але я сьогодні отримала такі позитивні емоції. Я думаю, що ми всі їх утрьох отримали, тому що ми насміялися, згуртувалися, зробили е, цю неприємну ситуацію, тому що спочатку я засмутилася смішною. От уявіть собі, кожен день одні й ті ж самі будні, а тут оп, і в смітнику поковирялись. Ну, ну, ну. <laughs> Ну правда ж, ну. Хотіла вам показати таку невеличку, зовсім маленьку посилочку, що нам передали родичі наші.
Ой, невеличка, невеличка посилочка. Заздалегідь хочу сказати, що вона йшла до нас не перевізником, тому що оце, наприклад, перевізник би не дозволив. Як воно проїхало, я взагалі не знаю. Це, як ви можете бачити, це домашня вишнева наливка мамина. От, тут багато всього. Я кожний бісквіт їла, але так, щоб у мене були всі пачки, у мене такого не було ніколи. Як ви бачите, тут загалом продукція Харківської бісквітної фабрики і взагалі скарб. Це мівіна. Ну, це взагалі чисто поностальгувати. Гірчичка тут, різне печиво, ну, не знаю. Ми задоволені, просто в шоці від цієї посилки. Дуже-дуже дякуємо. Тут ще такий новорічний мішечок різних цукерочок. І ще хотіла вам показати, я люблю дуже читати книги, але просто зараз не вистачає в мене часу на все. Але нещодавно було предзамовлення на цю книгу Іларіона Павлюка, і першого грудня можна її, з, з першого грудня, точніше, її вже можна купити офіційно. Це його остання книга на скільки тут, вісімсот з чимось сторінок. От, я дуже люблю цього автора. Я читала і «Танець недоумка», і моя найулюбленіша книга – це «Я бачу, вас цікавить пітьма», і ось нещодавно я дочитала «Білий попел». Всі вони дуже цікаві. Якщо ви ще не знаєте про такого автора, я дуже раджу. Читається на одному диханні, просто неможливо піти спати, аби не дочитати. Дуже красива книжка. От, підтримайте своїх. У мене, до речі, є і електронна книжка, але я взагалі дуже полюбляю саме читати ось такі паперові. Ну і, в принципі, цієї книги ще немає в електронному варіанті. Тому ось така книжечка мені також приїхала з, ци-, з цією всією горою продуктів. Буду читати. Сподіваюся, в мене дійдуть до неї руки. Я дуже-дуже рада. Вітанечко вам у новому дні. Вчора вперше на своєму каналі довелося заблокувати коментатора, одного з тих, хто писав мені негативні коментарі. Точніше як, не тільки мені, а всім українцям. Це там, де я розповідала про відео, як там ставляться до українців румуни, от на основі, ну, розбирала, власне, коментарі, які мені написали під відео. Одна з цих коментаторок, вона дуже часто заходить під моє відео, пише негативні коментарі не тільки мені, пише моїм е, підписникам. Взагалі, я не звертаю увагу на те, коли мені там щось негативне пишуть, тому що, ну, хейтери, звісно, є.
От, <clears throat> вже навіть мої улюблені хейтери сформувалися. Я, в принципі, нормально ставлюся до критики, нікого не блокую, але вчора е, знайшла коментар цієї людини, яка вже ну просто перегибає всілякі палки про те, що, <clears throat> ну, по-перше, вона дуже часто пише, які українці погані, яка у нас Україна погана. От, ну, очевидно, вона під пропагандою. До речі, е, пише цей коментатор румунською, що м, натякає на те, що це або румун, або молдованин. Але мені ще написали під коментарями, що це, можливо, бот якийсь. Але чомусь мені здається, що це не так. Не знаю, як працюють боти, але мені здається, що це реальна людина все ж таки. Прочитала коментар про те, як вона вже підтримує не до президента тієї самої не до країни нашої сусідської. От, ну, тобто його всіляко прославляє, каже, що він молодець. От, не буду я прикріпляти тут навіть її коментар, тому що це не дуже приємно. І я думаю, ні, ну таке я терпіти точно тут не буду. Також я вважаю, що таке не буде приємно читати моїм підписникам, тому вперше на моєму каналі я видалила, заблокувала точніше користувача. Сподіваюся, що вона більше не буде заходити, писати негативні коментарі. Нормально ставлюся до будь-якої критики, до будь-якого конструктивного діалогу, але просто так ображати іншу країну, ну, я не дозволю і я не хочу такого читати. Можете там, я не знаю, ображати мене, але коли вже справа доходить до прямої образи моєї країни, я такого не хочу читати, особливо коли це не конструктивна критика по типу «ми були в вашій країні», там, ну, умовно кажучи, ми були в Харкові, там, я не знаю, от в такому-то районі, чи там, не знаю, весь ваш Харків брудний, тому що те-то, те-то, те-то. Я на таке нормально ставлюся, тобто людина обґрунтувала, у неї є свій досвід. Вона на основі цього каже, що те-то, те-то негарно, або там, я не знаю, у вас в країні корупція, да, тому що те-то і те-то. Взагалі, типу, без питань, я не буду якби ображатись на цю людину, казати, що так воно не є. Але коли не до країни, не до президента бажають всього найкращого, що він правильно робить, от, а ми тут понаїхавші, і взагалі ми по коментарях цієї, цього коментатора у нас взагалі нічого немає, і ми такі жебраки, найгірша нація, і взагалі, ну, я такого собі не, не дозволяю до жодної країни, ну, окрім оцієї недокраїни, ви зрозуміли. Коротше, отакі от справи хотіла з вами поділитися.
Як ви вважаєте, правильно чи ні, чи треба було залишати? Тому що насправді я бачу, що YouTube також неохоче ці коментарі мені показує. Тобто він бачить, що вони негативні, можливо, це навіть якось впливає на, на відео, не знаю. Тому я вирішила, а нафіг воно треба, да? Оце все читати. Давайте, давайте спілкуватися в коментарях, поважати один одного, поважа-, поважати крієйторів контенту. Якщо вам не подобається контент, ну, умовно кажучи, ну не підписуйтесь ви на цю людину. Якщо вам не подобається, як вона розмовляє, як вона екає і бекає, як у мене там є одна, вона вже другий місяць е, заходить, чи, виходить, що місяць тому вона написала коментар про мою мову, що в мене вона погана і краще б я розмовляла своєю рідною російською. І ось нещодавно, місяць по тому, вона також зайшла в коментарі і написала, що вибачте, але, типу, у вас дуже погана мова, дуже багато всіляких слів, типу там і все таке. На що я питаю, так а що ж ви тут робите в моєму відео? Якщо я вам неприємна, шукайте приємні канали. Негативу <laughs> до цієї людини я не маю. Просто дивуюся таким людям, що вони витрачають час, аби написати абсолютно сторонній людині якусь гидоту в коментарях. Але це вже таке. Особисто мені це лише допомагає просувати мої відео. От, а щодо таких негативних коментарів, які прямо неприємні, ображають всю мою аудиторію, Україну, я таке не буду терпіти. Напишіть мені в коментарях, чи правильно я зробила, чи, можливо, треба було залишати. Хоча ця людина нічого корисного для себе не винесе от, з моїх відео. Можливо, мені є щось таке, знаєте, дрібне сказати, негативне про Румунію, але я особисто нічого негативного про Україну, яка нас прийняла, щиро відкрила до нас свої двері. Ми тут проживаємо, ми тут в безпеці, нас ніхто не ображає, я нічого поганого не можу сказати. Навіть якщо і можу сказати, ну, принаймні зараз я цього не буду робити, тому що це не моя країна, я тут гостя, і я не буду казати румунам, що у них тут погане. Про погоду я можу сказати, так, тут спекотно, ну дійсно спекотно. От, поїдьте там в інші країни, але це ж не, не негатив, це ж просто реакція на моє враження, там, я не знаю, десь брудно, десь супер чисто, наприклад. Ну, дійсно так, є райони, де брудно. Але загалом, як великим містом, столицею Бухаресту, я вважаю, що це дуже чисте місто, у кого може бути інша думка. Але я, по-моєму, розповідала, що з минулої квартири, де ми жили, навіть на відстань за сто кілометрів були видні гори в ясний день. Це, ну, як показник того чистого, чистої атмосфери, чистого повітря. А до війни у нас Харків був брудний, там Коксохім завод і багато міст України. Тобто на такі Факти, де дійсно, ну, ти кажеш, що щось негативне, тут нема чого ображатись. От. А коли ти, вибачте, чисто обсираєш країну, то тут, тут правда. Але, ну, я не знаю. Ні я, ні жоден мій підписник і коментатор, він жодним чином ніяк не, нічого поганого не сказав про Румунію, як інколи прилітають коментарі, що ми тут незадоволені, ми на чомусь сидимо, ми тут, ми тут нічого не отримуємо. Ми тільки ходимо і купляємо в Румунії в супермаркетах, вкладаємося, деякі українці вкладаються в нерухомість в Румунії, тобто нічого негативного ми тут не робимо, не знаю, в Румунії такого, щоб у нас можна було якось скаржитись, але отже ж, промиті пропагандою коментатори, вони завжди знайдуться. На цьому я буду завершувати це відео. Воно вийшло дуже насичене різними моментами цих двох тижнів, я б так сказала. Я е, сподіваюся, що я вас і повеселила трохи в цьому відео. Якщо вам воно сподобалось, ставте вподобайки і побачимося з вами в моїх наступних відео. Па-па-па-па!